Всім привіт, дорогі друзі! З вами Everest. В даному відео я б хотів би поділитися з вами нашим досягненням клану. Сьогодні у нас скинувся сезон і, так сказати, ми хотіли до кінця сезону піднятися якомога вище в топах. Да? Ну, правда, не у всіх вийшло в легенду апатися, але все одно ми змогли добити, так сказати, п'ятдесят кубків. Ну, так сказати, це колись моя даже така як мікромрія була, знаєте, ну не дуже, так сказати, як загальна мрія Клешу, але дуже хотілося прям, щоб був якийсь високий рахунок клану. Так от, п'ятдесят ка так то набили, вчора майже до п'ятдесяти одного дійшли. Як бачите, давайте покажу, скільки у нас гравців було в легенді. Хто без ліги, то це вони були в легенді, у них просто сезон скинувся. А, так, все, вроді ось до, якраз до аккаунта, до тридцять п'ятого аккаунту, ось у нас стільки гравців було в легенді, аж тридцять п'ять, більша половина клану. Це виглядає доволі круто, да, якщо б ще б і ліги були відновлені. Тут, якщо теж протокол, там, напевно, перший титан ще дадуть, да? Ну і тут от такі у нас, можна сказати, були склад по лігі. Тут до сорок восьмого місця все було в титанах-легендах. Ось таке, друзі. Що по рейтингу? Давайте одразу покажу вам рейтинг по рейтингу клану, що ми тут займаємо. двадцяте місце. Недавно ми, до речі, були на дев'ятнадцятому. Ось до буквально пару хвилин тому, да, перед записом я дивився, то були на дев'ятнадцятому. Тут вже обогнали. Так, що там ще? Можна навіть в глобалі <laughs> глянути, по приколу, знаєте, чого би ні. А, так, а в глобалі, в глобальному цьому ми на дві тисячі двохсотому місці. Так, по рейтингу, та й чекну даже, да. Так, поки я на одинадцятому, да, почав вже атакувати. Uh, стойте, сьогодні ще також планую підключитися пізніше, да, попробувати, може ще і запушимось до топ п'ятнадцять, тому що ще не всі заходили в гру, maybe ще попушимося трохи. І думаю, варто за це поборотися. Опа, чи рейди закін... <laughs> закінчились. Так, плюс двадцять вісім, друзі, отримали, може, кому було цікаво якісь результати рейдів, да, то ось таке, друзі. Такі у нас результати. Так, все. Ну що ж, давайте перейдемо до атаки. Я хочу поробити також онлайн-атаки. У нас буде, напевно, сьогодні чотири штуки, а maybe трохи більше. Ні, я думаю, чотири буде достатньо, а там потім ще пороблю, можна сказати, запишу, да, якщо якийсь ще хороший результат буде. Там ще в мене є один аккаунт для реєстрації в легенду, тому окей, давайте пойду. Вроді в мене все готово, да. В очі <laughs> не дивлюся, так сказати, тому все реально готове. Так. чотирнадцятий таунгол, знаєте, ну по кайфу попадаються бази. Оп. У чуваків тут навіть ще і ліга не відновлена. Реально. <laughs> А я вже їх рейджу. Ну так то, знаєте, я теж на п'яти, з п'яти тисяч реєструвався, тому всім таки кидаю. Даже, може, яким там фул шістнадцять кинуть, то що ну, на п'ять тисяч кубків, типа, подбор в легенді, оце коли ти реєструєшся, то він шукає приблизно в точ-в точ на таких же самих кубках, як і ти. Ну, бувають якісь отклонення по мінус один, мінус два, по плюс один, плюс два, ну, все одно дуже близько, так сказати, по кубкам шукає. Так, що ж, давайте скину звідси.
Тут можна пробити. Так. Так, це можна прожати. Щось на вулиці свістить, я аж замовк трохи. <laughs> Щось таке приїжджає. Так. Е- давайте по грі, що тут можна прожати, не знаю. Давайте трохи пізніше, там вже десь ближче до ППОшки прожмемо. А, можна і хантерів дропнуть, чого би ні. Давайте зараз прожму вже. Так, це, якщо що, вроді в мене друга чотирнадцятка попадається вже за сьогодні в легенді. Прям реально фортить поки що. Ну це поки перші дні, знаєте, то будь-кого може кинуть, а так то. Ой. <laughs> Чуть би. Чуть би не здався. Так, там золота шахта осталась. Може по часу у нас. А, кстати, давайте потім чемпіонку в кінці проюзаємо, вона там а, швидше, швидше все подобиває. Так. Коли б це її тут прожать, ну, напевно, давайте коли п'ять будівель останеться, тоді її прожму. Можна зараз прожимати вже. Так, і все. От така у нас, друзі, трьошечка. База простенька, така анті, анті два, вроді вона називається, Д Т Х з краю, а все інше по бокам. Ось таке, друзі. Так, я одразу чекну. Давайте спочатку рейтинг клана прочекаємо. топ двадцять, да, ну поки що <laughs> така щось не таке. А так, а ну а я на сьомому місці. Ну, буду себе трошки пропушувати, да, також, тому ось таке, друзі. А, так, давайте чекнемо I B ще тут хтось рягався. Ну, це у нас тут гравці, які ще не заходили в гру, да, то у них поки що не скинуло трофеї. Ну, бачите, за чотири дев'ятсот це я деякі аккаунти теж буду зараз подпушувати. На деяких я запушую, я вже купив там захід, щоб поки не злівало, поки буду а, записувати відео. Ну, напевно, ще прийдеться там трохи з них атакувати, того що, ну, думаю, ще трошки буду довго записувати, да, іменно продовжувати то, що там ще є другий аккаунт, де треба зареєструватися, тому таке, друзі. А, ось таке, да, <laughs> можна сказати, пропушились так хорошо, навіть деякі гравці пушили не з одного, а з деяких аккаунтів, таких десь, не знаю, три, три в клані вроді було, да. Я і там ще дві людини, прям, ну реально, <laughs> жорсткий пуш був. Таке ледь не до вигорання доходило. Тому все, друзі, зустрінемось давайте в наступній атаці, там уже <laughs> будемо атакувати і піднімати наш рейтинг. Так, ось таку базу знайшло <laughs> по паркану, я здивувався, да, трохи, але бачу, що тут чотирнадцятий таунхол. Що ж, як би тут протачить, да, база така якась специфічна, але по прокачці таке собі, як ви бачите, тому, напевно, я скину Дірік десь звідси, Дірік впаде в цьому секторі, арбалети заберуться, забереться таунхол, по ідеї, напевно, трохи даже лівіше треба скинути, забереться метальники. Так, можна, думаю, вже атачить.
Так, хай один раз дмухне, нічого критичного. Так, скидаємо ось так. Рейдж підкидаємо вже. І інвізи вчасно теж кидаємо. Так, клони підкинули. Ще один інвіз. Так, половина арбалетів вже немає. Також метальника одного теж забрав. Так, один інвіз залишається. Прям реально. <laughs> Десант, можна сказати, зайшов на ура, да? Так, в ка ка Титаніда сидить. У, у тіпа. Так, ну я думаю, звідси можна зачистити. Це така більш е... класна ідея зайти з цієї сторони, тут ближче до орла буде. Так, тут о, без проблем знесеться. Слухайте. Бази мені поки подобаються, які мені кидає в легенді, да? Сподіваюсь, так і продовжиться, можна так сказати. Хорошо пропушиться в перший день. Так, кінга можна вже, думаю, прожимати. Так, тут підкидаємо вже драконів, райдерів, кулі і все. Думаю, можна починати атаку. Дві хвилини практично у нас залишається до а, закінчення раунду, да, так сказати, у нас ще часу, в принципі, достатньо. Лише хвилина, там, хвилина з половиною, давайте, грубо кажучи, <laughs> то пройшла. Так, Хантера вже викинемо. Да, вже... А, нам на чемпіонку треба одного сохранити. Ладно, давайте пізніше, там вже десь її... <laughs> її... Да, Хантер вже, вона там вроді. То її потім вже там підкинемо. Так, прожимаємо. Так. Чемпіонку, кстати, можна теж буде прожати. Давайте зараз це зроблю. Прям реально, дивіться, ще у нас купа армії залишається. Не знаю, це, це все-таки... Оце в перший день це все від фортуни залежить. Комусь може дати взагалі якісь галіми бази з галіми прокачкою, комусь взагалі якісь менші таунхоли, да? Ну реально, все от удачі. Я ще на рашері, там на шістнадцятому таунхолі, теж в легенду регуюсь, да, і паралельно теж там роблю атаки, то там взагалі перша, яка там була, чотирнадцятка теж, і друга атака там вже була п'ятнадцятий таунхол, да, ну там з моїм там рівнем здібностей, то я не, <laughs> мені навіть складно і п'ятнадцятку знести, тому, можна сказати, це все від удачі. Ну там поки одна п'ятнадцятка була, побачимо, що там далі нам буде давати. Ну а ми поки балакали, лутаємо ще плюс сорок кубків. Так, що у нас по клану? По клану, оп, нічого собі. п'ятдесят, а, да, точно, тут у нас гравця кікнули, да, до це є. Maybe хтось <laughs> покраще зайде, тому таке, давайте чекнемо. Восьме місце поки що в Україні. Не хватило ще одне, одного кубка, щоб перегнати. Ось таке. Кстати, ось дивіться, хочу, щоб показати. Таке цікаве. п'ять двісті кубків і в топі, дивіться, п'ять двісті сімнадцять це вже рейтинг, але мене тут не висвічує. Ну, ну печальненько, <laughs> чисто, да? Ну, напевно, потім обновиться воно все і виб'є. Тому все, друзі, зустрінемося в наступній атаці. У мене ще залишаються дві атаки.
Да, напевно, одну прийдеться ще почекати, щоб варилося. Тому все, друзі, зустрінемося в next атаці. Друзі, моя армія вже готова. Перед атакою хочу вам щось показати. Да, інтересненьке. Дивіться, помните, оце п'ять тисяч двісті сімнадцять, це у мене виходить топ двадцять два світу на даний момент. А, дивіться. І прикол в тому, ось такий тут баг в топах, що ось, в принципі, таке. чотирьохсоттисячне місце і п'ять тисяч кубків. Тобто мені ще даже взагалі гра не вважає, що в мене ще вже, це, вже ці двісті сімнадцять кубків є. Ладно, друзі, отака це реально баги, тому все. Пойдемо в катку, у нас все готово. Let's go, все наварено. Все вроді таке саме, що мені і треба. Так, що там за база? Да, не завжди трошки брати все-таки, тому <laughs> будемо такі пробувати. Так. Ну, є поки ідея запустити звідси Дірік. Там отрута одна не критична буде, головне, щоб бомб не було а, під суперарчерами. Трохи буде критично. Так, дропаємо. Дропаємо. Так, найс. От банку отрути знесли, знесли там метальник. Давайте підкидаємо інвізи. Maybe ще й моноліт попробуємо, но бачу, що ні, там скел-, на скелети зараз загряться, скоріш за все. Так. Що тут можна ще таке проробити? Так, давайте поки звідси з цієї сторони і так заход героїв у нас пойде. Тут а, з цієї сторони біля дев'яти годин у нас зайде вже заход армією. Да, трошки проти дуйки прийдеться йти, але, як мені здається, більш-менш нормальний варіант. Тут героям прям реально не вижить. І герої там прям купа. Всі королі, кін... ну, коротше, кінг, квіна і також чемпіон. Тому трошки буде їм складно, та, напевно, навіть безкорисні вони там будуть, мало що знесуть. Так, ну що ж, я запускаю вже свою армію. Так, давайте так скину. Чемпіонку можна трошки збоку подкинуть. Кінга давайте вже прожмем. Так, хантери. Хантерів поки не бачу сенсу десь скидати, то що це з дев'яти годин, якщо заходить, то героїв тут в принципі і немає. Воно, герої там знаходяться тільки в базі в районах там трьох годин. Так, прожимаємо. Прожимаємо. Так, ну головне, знаєте, дев'яносто плюс хоча б взяти, якщо я хочу прям, знаєте, якось в рейтинг засісти. В перший день, да, так, то мене, мені не дадуть, система прям не дасть мені так зайти на чотирнадцятому таунхолі і засісти в рейтингу. Тому хоча б в перший день, так сказати, себе порадувати, то <laughs> треба, якщо можу. Так, давайте вже хантерів дропну, бо тут герої вже вийшли до мого Вардена.
Так. Ну що, е, дракончики поки почищують, там щось теж райдер допомагає, але в мене толком вже нічого не залишилось. Напевно, навіть до дев'яноста ми не дотягнемо, десь, не знаю, навірно, навіть до дев'яноста, ой, до дев'яноста, до сімдесяти не дожмемо. Так, ось такі бази кидає. Слухайте, ну це повний рандом буває, да? Комусь може, м, і, м, не знаю, чи кидає так, що всі ми чотирнадцять може, ну, мені, в мене, кстати, такого разу одно <laughs> і було, да? Пам'ятаєте, коли там, а, ну, я, напевно, не записував, тоді я вам розказував, якщо пам'ятаєте, що одні тринадцятки попадалися, коли я ще на тринадцятому там пушився, то реально жесть була в перший день. Ну, це щось таке саме похоже, щось таке ізічне, лайтове дає вже нам цілий день. Так, це я вже там потім видалю цей мікс, то що лишнє, а, доварю. Так, по рейтингу. По рейтингу кланів у нас сімнадцяте місце. Опа, опа, па. сімнадцяте, друзі, місце. Дивіться прям. А, походу, вже інших, хто там заходить, в, може, в гру вже, да, то це є. Потрохи скидає кубки. Не знаю, чи це <laughs> допомагає. Ну, вроді, да, там в рейтингу якісь, якщо в глобально дивитися, то хтось ще й п'ятдесят вісім ка має, бачите, шість ка там вчили в клані, ну, трошки не рігає. Так, ну і я на сьомому місці поки що знаходжусь. Так, у нас там остання атака залишається, там через сорок хвилин я вже під'єднаюся і там останню онлайн-атаку з вами зробимо. Так, друзі, все, армія готова. Давайте одразу пойдемо в атаку. Остання у нас лишається. І що у нас за суперник? Ага. Поняв. На трьошечку, так сказати, <laughs> не варто очікувати. Так от. Е, я побачу цю дирочку, я думаю, напевно, звідси буде варто кинути Дірік. Дірік десь должен впасти сюди між будкою і катапультою. Ой, яка катапульта? <laughs> Метальник. А, ну нічого, що отрута буде, да, я думаю, там все одно підкинемо трохи пізніше клони, щоб всі арчері не повмирали. Думаю, нас це врятує. Так. Maybe, може, навіть звідси проводиться. Хоч... Хоча ладно, давайте перше, що придумав, одразу е, реалізовувати. Лаву викину, щоб ППОшка там не била по Діріку, да? Лишній дамаг не прилітав. Так, трохи. А, ні, кстати, по ним дається дамаг. А ні, дивіться, ще й не. Навіть клон ще не достає до цього. Чи не достає? Я через емблему прям нічого не бачу, да? Чи б'ють по моїм арчерам щось, чи ні. Так, це я трохи протупив, трохи пізно кинув. Так, зараз. Прям в таймінг було кинуто. Так. Що далі? Давайте з цієї сторони почистимо героями. Ну і тут вже з дванадцятої години у нас пойде атака дракончиками. Так, ой, ой-ой, кінг щось не туди взагалі йде, куди мені б хотілося, але ладно, давайте для квіни тут зробимо вже проход. Так, в КК у суперника два дракона. Понятно.
Так, це вже можна прожати, там зараз все одно Соло Інферно зажарить мого дракона. Так, неприємна, неприємна ситуація. Так, то у мене квіна вже прожимається, а дракон і КК, в принципі, ще живе, тому трошки <laughs> погано, да. Ну, не знаю, може в мене і армія справиться, але не знаю. Ну, це про заторможення було, так сказати. І це ще на це КК відволікатися. То, да, такий косячок у мене вийшов іменно з КК. Ще й дракони, знаєте, вони так далеко якось стоять. Можна це вже прожимати. Блін, думав, чемпіонку ще захоплю, але вона вроді не під прожаттям, да, вона там не попала. Вроді стояла біля аури, я думав, що може її зачепи, але <laughs> не зачепило. Так. Ну ладно, давайте вже тут відсотки попробуємо нафармити якісь високі. Все-таки шістнадцятий таунхол, що я тут <laughs> міг би забрати? Ну реально, інколи буває, що і заходить на трьошки, да, но тут а, у мене ситуейшн вийшла така з клан Касла, maybe щось побільше по відсоткам вийшло, якщо б герої з цим справилися. Та це мінус, що кінг, знаєте, трошки не туди пішов. Але нічого, так. Ага, все, там в мене ще десь. Тобто у ворога десь герой ще є, то думаю, може ще й хантерами трошки <laughs> допомогти почистити. Ладно, давайте сімдесят відсотків maybe буде, а maybe і нет. Скоріше всього, ні. Тя. Тя, найс, забрали. Це у нас двадцять три, вроді, якщо не помиляюсь, дають. двадцять два. Отакий, коротше, у нас день вийшов. п'ять тисяч двісті п'ятдесят дев'ять в перший день вже маю. Що тут у нас по... Давайте спочатку світу рейтинг ще. Да, ну мене тут по рейтингу, <laughs> так сказати, поніжають уже. Так. Ну і ми знаходимося на тринадцятому місці на даний момент в Україні. Ось таке, друзі. Буду старатися ще далі. Зараз я ще там пороблю атаки з рашерського аккаунта, пороблю там деякі, верну на п'ять тисяч і, напевно, ще з одного зарегаюсь. Я подивлюся, чи це є. Бо поки що слабких дає, то можна, думаю, зарегатися навіть з якоїсь тринадцятки. Тому, друзі, трошки пізніше підключусь, покажу, що у нас по рейтингу, хоча не знаю. Ладно, ну це з Раша, напевно, зроблю. Там потім спільноту, якщо щось буде топ десять зайдемо, то може викину там. Трошки пізніше підключусь і покажу, що у нас по топі. Так, друзі, щойно завершив вже робити атаки на рашерській шістнадцятій. двісті сімдесят плюс, двісті сімдесят п'ять у мене вийшло в підсумку по атакам, навіть краще, ніж на основі. Що у нас по рейтингу? По рейтингу в клані тут ми вже досягли десятого місця. Так, десятого. Ну це ще не кінець, у мене ще там тринадцятка є, я там зарегаюся. Побачимо ще й на твінках, якщо десь герої проснуться, то напевно там теж е, зарегаюсь. А так, то, напевно, вже буду завершувати відос. Там уже, якщо що, в спільноті вам потім викладу, якщо ми там продвінемося, там в спільноті, в телеграм-каналі буде скріншотик, до якого там ми місця досягли. Там кожно, кожне продвіження, так сказати, я фіксирую, скріншочу, да, коротше, спостерігаю за даною ситуацією. Ну і по топ-гравцям тут на даному аккаунті я зайняв теж десяте місце, символічно, так сказати.
А, даже тоже вроде. Ні, на основі ми, кстати, сьоме займали, пам'ятаю, а от на тому поки що в мене покраще вийшло. Да? Тут основа вже десь знизу висить, а ось до рашерський аккаунт то на десятому. Все, друзі, ось такий у нас був, можна сказати, початок сезону. Ми все-таки цілий сезон минулий йшли до цього, да, хтось не справився, хтось багато аккаунтів завів, хтось справився, навіть з цією місією, то, в принципі, всі красавці, хочу всім сокланам сказати дякую, да, всі красавчики, що а, старалися і намагалися апати даний а, рейтинг. Тому ось таке, друзі, все. Тому буду прощатися. Ось так досягли, так сказати, одної з цілей. Ну, цілим було взагалі там дойти попробувати топ один, да, ну, в принципі, можливо, але, як бачите, у нас там не всі були в легендарній лізі, але непогана така спроба. В майбутньому не знаю, чи будуть ще спроби такого, так сказати, crazy ідеї, але побачимо, все можливо, да. Тому все, друзі, буду прощатися. Всім дякую за перегляд даного відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, на телеграм-канал, там є анонси відосів, стрімов. Оце будуть у мене там скріншотик з топів, да, якщо я там все-таки ми спустимося з кланом трошки там нижче, да, там на топ сім, maybe, якщо вийде, то обов'язково скріншотик буде і в спільноті, і в Т Г-каналі. Тому все, друзі, всім пока і всім гарного дня.